Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Який у вас блок у фінансах? Нікого не згадуєте, думайте лише про себе. Який ваш блок? Блок в тому, що ви не знаєте своїх здібностей, і блок в тому, що ви не приймаєте своєї інтуїції. Вам ваша інтуїція повинна тут і зараз е, шептати, да? Давати підказки. Ви інтуїтивно щось відчуваєте, що вам треба робити, можливо, куди вам йти, в що йти. Але ви її не чуєте або її закриваєте. Да, ви її прям закриваєте по карті шута. Ваш блок у фінансах той, що ви боїтеся невідомості, ви боїтеся йти в нові проекти, в нову роботу, да? Можливо, проявлятись для когось буде актуально. Да, ну ви звізда. Прийміть в собі свою зірковість, прийміть експертність, можливо, в чомусь. Вам тут класні карти падають. Комусь програється так розклад, що ви працювали над собою, це ті, хто працював над собою, і ви прийняли свою тіньову сторону, прийняли свої магічні здібності, і ви на сьогоднішній день проходите етап обнулення, тобто ви відчуваєте, що таке відчуття у вас може бути, що нема клієнтів, нема реалізації, якийсь стоп по фінансах і так далі. Це період вашої завершення, вашої трансформації. Ви виходите в зірку. Але дуже важливо в такий період не здаватися, не відмовлятись від свого шляху, а зробити паузу. І далі вам Всесвіт буде давати нові ресурси, нові можливості. Да? І головне, не зійти з свого шляху. Ви на правильному шляху. Тут ви прийняли свою силу. Хто свою силу не прийма, не прийняв ще на сьогоднішній день, можливо, ви не знаєте чітко, чим вам займатися. Да? Вам треба прийняти свою силу. В когось той, хто не прийняв силу, був якийсь нещасний випадок, можливо, травм, травматика якась по фізиці була. Це вам підказка від самого диявола, що ви йдете не своїм шляхом. Приймайте свою тінь, приймайте свої здібності, приймайте свої дари, які вам дані по праву вашого народження. Усі, усі абсолютно люди мають магічні здібності, тільки хтось їх розпаковує, а хтось вибирає жити просто звичайним земним життям. І от диявол сьогодні сам до вас прийшов і стукає вам у двері. В тебе буде класний шанс від самого диявола, будуть, буде реалізація, будуть фінанси, але ти повинна повірити. І зачасту езотерики, ті, хто відкривають свої здібності, хто йдуть в це, йдуть, отак як тут на карті, з закритими очима. Але головне довіритися цьому шляху. Да, це не супер е, круті фінанси тут і зараз. Боремося своїми якимись дьявольськими страхами.
Приймаємо повністю свою тінь, приймаємо свою силу. Вас чекає успіх, карта шестерка жезлів. Комусь треба стати на цей шлях, хтось вже став і маленькими кроками крокує, крокуйте. Ще тут підказка вам від самого диявола. У вас має бути ваш, ваша реалізація в будь-яких фінансах, в будь-якій роботі, в якій ви зараз працюєте. Ви повинні йти туди не з нужди, не попрошайка «дай мені, дай мені». Тому що коли ми йдемо з нужди, коли в нас нема клієнтів, коли ми йдемо з нужди там, на якусь роботу, гроші будуть, але не в тій кількості, якій ви хочете. А коли ви пропрацюєте оцей свій блок з дефіциту, коли ви перестанете заходити в будь-яку реалізацію, тоді вас чекає успіх, сонце, удача, фінанси, класна робота, в когось визнання цілого світу, тобто ви будете відомі, да, ви повинні завершити цей цикл. Ви повинні попідчищати оці страхи, тут більше мені йдуть страхи, ви повинні повірити самі в себе. Це основне. І давайте ще на завершення я візьму для вас підказку. І я хочу ще глянути, яка родова програма на сьогоднішній день тримає вас, щоб ви не досягли того результату, якого ви хочете на сьогоднішній день у своїх фінансах. Ну, я все сама. Я все сама або я все сам. Десь, можливо, треба піти до когось повчитися, десь потрібно делегувати щось, я все сама. Пропрацьовуємо цю програму, вам вона передала, передалася. І в когось тут контракти по темних силах. Дуже часто до мене приходять мої колеги, навіть на регрес-сесії ми пропрацьовуємо. Для прикладу, чоловік був, я колись так само це проходила. З темними силами ми заключали е, контракти. Ми, наші предки заключали. Да? І ці контракти ніхто не позакривав. І на сьогоднішній день е, темні сили чекають, поки ви почнете виконувати умови цього контракту. Поки цей контракт не буде завершений, фінанси до вас будуть йти важко. Коли ви розберетесь з цією історією, своєю особистою з минулого втілення, родовою історією, тоді ви пропрацюєте, закриєте цей, ці контракти і у вас підуть фінанси. Тому що контракт заключений, а ви, для прикладу, не йдете в темну магію. Тут два шляхи. Або ви йдете в темну магію, або ви розриваєте, розбираєтесь з цими контрактами. Дуже часто були такі історії, коли в роду хтось займався темною магією, і ми пам'ятаємо, що сім поколінь розплачуються за те, чим фінансами в першу чергу і особистими стосунками. І візьмемо карту вам підказку, дивимося на карту.
Що вам підказує ця карта? Можливо, в когось навчання, можливо, в когось перегляд своїх планів, можливо, в когось тайм-менеджмент, да? Сплануйте свій час, перегляньте свої цілі. Комусь, можливо, знайти якусь роботу через інтернет, в тому числі. Зверніть увагу. Мені тут більш похоже на навчання. І давайте прочитаємо підказку ключ для вас. Твоя цінність не залежить від твоєї продуктивності. Це установка родова у вас є, вона є підсвідома. Якщо ви навіть пропрацьовували і вона ще сьогодні виходить на розкладі, значить не допрацьовано, допрацьовуємо далі. Тобто ви собі даєте установку, якщо я працюю усердно, щось роблю, значить в мене є результат. Якщо я просто лінюся на дивані умовно, значить в мене не повинно бути ніяких фінансів. Тобто ви свою цінність як особистості оцінюєте через продуктивність. Така історія дуже часто е, в, виникає в жінок, коли вони умовно хочуть ресурсного чоловіка, да, у них є установка, що і я повинна бути точно така сама успішна, бо інакше мене чоловік таку не полюбить, там ліниву, не супер-супер успішну і так далі. Це також установки, з якими треба працювати. Тому пропрацюйте, вкладіть в свою підсвідомість новий ключ, такий підказку. Моя цінність не оцінюється моєю продуктивністю. Сьогодні я не в ресурсі, тому що на початку розкладу нам випадало, що ви переходите етап обнулення, у вас завершується якась, якийсь період трансформації, і в цей період трансформації дуже важливо розібратися своїми глибинними причинами, що мене тримає від мого успіху. Тому хто хоче розібратися, хто хоче відкрити свою собі дороги не ритуалами, а роботою над собою, хто готовий працювати, пишіть мені в Директ, я залюбки з вами попрацюю.